Тисяча п'ятнадцять випускників Івано-Франківського педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримали дипломи бакалавра та спеціаліста. Це вчителі початкових класів, вихователі дитячих садочків та соціальні педагоги. Якщо більшість колишніх студентів заочної форми навчання уже працевлаштовані, то майже всі стаціонарники прагнуть отримати дипломи спеціалістів та магістрів і продовжити навчання у популярному виші.
Це найдавніший навчальний заклад Прикарпаття. Тільки Друга світова війна перервала його діяльність. Напевно, кожен вчитель Івано-Франківщини може назвати цей вуз своєю альма-матер. Нині тут навчається більше трьох тисяч студентів і переважно дівчата. В інституті жартують, як побачиш з десяток хлопців, то це разом з директором та його заступником. Але дівчата і навіть герої-хлопці не дарма обрали стезю на педагогічній ниві. Це їхній поклик серця, який кличе опанувати найкращу професію у світі, дарувати комусь знання. А ще тут дванадцять найрізноманітніших спеціалізацій, повний набір вчительської удосконалості. І недарма педагогічний інститут став основою для нинішнього національного університету. А прощання завжди зі сльозами на очах. І радісне, і тужливе.
Деканату сьогодні сумно. Ми привикли до них. Це, знаєте, з одного боку ніби радість, а другий великий сум. Це тому що ще інше таке, адже всім педагогам, всім вчителям України діти рахують роки. Закінчився навчальний рік першого вересня, так що кожний вчитель не забуває про свої роки особисті.
Нині багато випускників кажуть: прощавай, моя альма-матер. А чимало впевнено говорять: до побачення, або з вересня знову гристимуть граніт науки, бо хочуть бути спеціалістами та магістрами.